Е, е, Віталій, хочу сп- спитати, значить, у нас тут на Полтавщині ти ведеш це господарство від Адами. Нагадаю, е, Віталій Таран, е, це менеджер з технічної підтримки компанії Adama. І ми спостерігаємо тут картоплю а, Аризона в господарстві. Скажи, будь ласка, якими ви е, гербіцидним захистом проходили тут?
Тут тільки були ґрунтові гербіциди, це рейсер, діюча речовина хлорохлоридон, і
Рейсер Прометрекс і ще вносили тому де
Угу.
прометрекс з діючою речовиною прометрин.
по сходах тут.
І дивіться, картопля чиста.
Та результат взагалі шикарний, я бачу.
Якби, да, бачимо, десь проскакує тут портулак городній,
Жвачка була. Ні, не, не, не жвачка,
Ну,
але ось його небагато.
а гілом ним навіть не працювали.
небагато.
Воно тільки забирає і, і, і цей.
Далі вона скриє міжряддя, і тут все буде добре.
Віталій, бачив я картоплю, яка, яку не, не
Мене не цей, я не попроскакував.
Ну, на сього...
працюють гербіцидом.
на сьогодні у нас одинадцяте червня.
Ми заразом, щоб не, не, не гратися,
Картопля бачила морози весняні.
на сто процентів воно не вдержало.
Угу.
От. Далі вже будемо працювати фунгіцидами, інсектицидами, листовими живленнями.
Може, за те, що холодно, все одно не такі вже умови були в нас.
Якби антистресова програма, яка тут запланована, вона буде внесена.
Гербіцидові теж треба,
За аміноксеріоном,
Супер.
як я знаю, бризкав, то воно то
Експерт-Гроу.
Обов'язково.
на возростаюче пішло.
І вносьте бор, тому що в таких кліматичних умовах, як у нас, це зона ризикованого землеробства, бор віддає свої вложені гроші.
Ми- Я приїхав з утра, приїхав у три часа, у нас було мінус два. От я стояв, ждав десь часа до шести, поки температура піднялася плюс три.
І не, агроном бачить не тільки прибавку у полі, а потім збереження ще й в складі.
І я почав, <laughs> я почав, Що ти що?
Супер. Все, хлопці, працюйте, слухайте семінари, е, дослуховуйтесь до того порад від Адами і будете мати гарний результат.
Прискають не замерз. Да, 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 да. Ні, підожди мене, підожди трошки, я.